Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося з вами акційні пропозиції в магазині АТБ до 11 листопада. Покажу вам крупи, овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти, ну, може, щось ще цікаве, акційне. Бажаю вам приємного перегляду. Показую, як завжди, м'ясні продукти одразу. Ось такі ковбаски гриль шашличні 500 грамів за ціною 103 гривні 50 копійок. Ще часникові свинячі охолоджені за 108 гривень 80 копійок. Тут теж 500 грамів в упаковці. Ще по акції реберця для грилю Глобино в маринаді свинячі. Тут в цілому десь 400-500 грамів, а це ціна за 100 грамів 33,50. Гомілка курчат бройлера, наша ряба делі в маринаді. Тут десь кіло 200 в середньому і ціна за 100 грамів 13,30. Ковбаски ось такі для гриля Медітерано. Тут 600 грамів і ціна 172 гривні 70 копійок. Або люля-кебаб від Глобино 500 грамів за ціною 110 гривень. Ще є чевапчичі, але в нашому немає. Фарш від Глобино асорті. Тут 500 грамів 65 гривень. Ще по акції грудка. Ось, бачите, до речі, непогана. Тут в нас десь 800-600 грамів в середньому. І ціна 155 гривень 90 копійок, це ціна за кілограм. Бачите, стегно по акції 116,70, тут ціна в нас за кілограм. І ось вам покажу, які шматочки. Ну, 900 грамів, всього три штучки, десь 900 грамів по 116,70. Так, ще по акції тушка. Охолоджена, розумний вибір курчат бройлера 10,30 за 100 грамів. А в нас тут 1,5 кілограма. І філе стегна по 20 гривень 30 копійок за 100 грамів. Тут десь кіло 100, кіло 200. Ось такі акції на м'ясному відділі. По акції кефір нежирний від щоденний збір 900 мл 34 гривні. Йогурт своя лінія, полуниця малина 1% жиру 41 гривня. Або маленькі полуниця банан, манго по 20 гривень, тут 400 грамів.
І кефір 400 грамів за 16 гривень. Ну, хто не хоче брати велику упаковочку, можна взяти поменше. Теж вона по акції. Яготинський кефір. М'яка упаковка 46 гривень 900 мл. Злагода 910 мл традиційний за 51 гривню 20 копійок. Так, тепер покажу вам сирочки по акції. Дивіться, продукт сирковий, картопля, тірамісу по 7,30. Сирок глазурований з кокосом, з полуницею і звареним згущеним молоком по 10,30 36 грамів. Від Злагода 12,90 вишня і полуниця, з цукатами манго 13,70. Або ось такі сиркові батончики з карамелью 6 штук 54,70, 120 грамів. І Ферма по 13,60. Тут і вишня, черешня, згущене молоко і ваніль 36 грамів. Дуже смачні. І ось такий ще мушкетер з вершками, глазурований сирок 19,70, тут 60 грамів. Сир кисломолочний, нежирний, від своєї лінії 300 грамів 52 гривні 50 копійок. Своя лінія ось такий 300 грамів, розсипчатий по 53 гривні 50 копійок. Сир від Ферма з вершками, зернистий, 7%, 36,30. Ще по акції вершки ось такі, дивіться. Галичина 15%, тут 500 мл, 75 гривень 60 копійок. Сметана 15% жиру молокія, 370 грамів за 48,70. Сметана від щоденний збір 400 мл, 43 гривні. І пряжена 340 грамів, 10% від Злагода 36,80. І президент по 42 гривні 40 копійок, 300 грамів, це 10%. Але я встигла купити, коли була акція одного дня, по 29,90 таку сметанку. І ще молоко яготинське по акції 42 гривні 90 копійок за 900 мл. По акції масло Ферма бутербродне 76 гривень 50 копійок зі знижкою 30%. Сир плавлений сир топ. Тостовий чеддер пластинками і гауда 53 гривні 130 грамів. 81 гривня 200 грамів шматочок <clears throat> від торгової марки Серенада. Тут гауда і Радамер. Або від цієї фірми за 66 гривень пластинками Радамер 150 грамів і 135 грамів за 59 гривень салямі сир.
Продукт сирний від Сертоп з сиром Едам, молоковмісний. Тут в нас 130 грамів за ціною 36 гривень. Ковбаса варена до макарошків 500 грамів. Тут в нас який сорт? Перший. Ціна 84 гривні 80 копійок. До пюрешки варена м'ясна лавка. Тут в нас теж перший сорт. Склад можете побачити. 76 гривень. Шинка своя лінія київська свиняча 147 гривень 80 копійок. І це теж перший сорт. Рулет своя лінія курячий. Тут вже вищий сорт. Своя лінія, склад. 500 грамів 153 гривні. Є ось така шинка варена, асорті перший сорт, 100 грамів. Ціна 40 гривень 60 копійок. Золотиста 39,30 за 80 грамів. Нарізка асорті від Глобино, Дарницький, балик, папероні, брауншвейгська 119 гривень, 180 грамів. Хамони, ну це дорого, 72 гривні і 214,50. Ось салямі преміум. Ковбаса напівкопчена, перший сорт, 37 гривень. Ковбаса Добров, сервелат, вищий сорт, ось ця мені подобається, тут 80 грамів, вищий сорт, 51 гривня 20 копійок. І брауншвейгська ковбаса, вищий сорт, 57 гривень за 80 грамів в упаковці. Так, ще по 69,60 бекон по-американськи. Тут 120 грамів. І балик 63,80 за 80 грамів. Ще по акції, дивіться, ось такі плавлені сирки від своєї лінії. Якась новинка, або вони змінили дизайн. По 16 гривень вершковий і скипковий плавлений сирок. Ось цей мені хочеться спробувати, виглядає апетитно. І сир президент вершковий 70 грамів за ціною 18,80. Це непогана ціна на ось цей своя лінія. Це сир плавлений. Крем-сир вершковий від Ферма 170 грамів, 60 гривень 50 копійок. І, як завжди, показую вам акційні пропозиції на фрукти та овочі. Ну і в цілому покажу вам, які зараз ціни.
Перець салатний 42 гривні 60 копійок за 1 кілограм. Огірки тепличні гладкі по 120 гривень за кілограм. Звичайні в пупиришку по 10,60 за 100 грамів. Червона качана капуста 19,90 за кілограм. Савойська 31 гривня 90 копійок, рання по 16,90 за кілограм. Капуста пекінська по акції 16% знижка, ну, майже 25 гривень. Капуста першого гатунку по 10,90 кілограм. Морква по 9,90, буряк по 8,80. Томати тепличні по 99,90. Коктейльні по 145 гривень за кілограм. Рожевий помідор вже по 120 гривень подорожчав. Корінь селери 44 гривні, корінь імбіру 15,90, це ціна за 100 грамів. Редька 41 гривня, ось така велика по 48 за кілограм. Редька Red Meat по 41 гривні. Часник по 14,30 за 100 грамів. Цибуля Марс майже по 16 гривень за кілограм, ріпчата майже по 7. Фасована за кілограм 13,95. І картопля в ту ж саму ціну 13,95 за кілограм, можна щось вибрати. Гарбуз батернат по 18 гривень. І картопля мита по 23,90. І оцінка, ну, це в нашому магазині по 10,70, можливо, у вашому не буде такої знижки. Яблуко по 38 гривень, це гала, дуже гарне. Сортове по 35 гривень, яблуко Голден 43 гривні. Хурма персимона, перший гатунок по 100 гривень за кілограм. Яблуко Red Chief по 50. Хурма піраміда 85 гривень. Гранат по 104 гривні за кілограм. І мандарини ось по акції майже 20% знижка 48 гривень. Клементин по 10,50 за 100 грамів. Лимони по 100 гривень по акції, 9% знижка. Апельсини дуже гарні, по 80 гривень за кілограм. І лимон перший гатунок 11,10 за 100 грамів. А це лимон по акції був Майер. Майер. Банани по акції 12% знижка 55 гривень. Грейпфрут по 86 гривень. Авокадо Хоас по 19 за 100 грамів. Помело 13% знижка 82 гривні. Ківі по 111 гривень за кілограм, світі по 111. Ківі у кошику 90 гривень, тут 500 грамів. А за кілограм ось таке по 95 гривень.
Яблуко за 4 штуки фасоване по 40 гривень, груша по 55. Груша другого гатунку 43 гривні, груша перший гатунок 52. Диня ось така незвична по 60 гривень за кілограм. Red Prince яблуко 48 і зелене 48. Українське у сітці по 29,90. Ще дивіться, гарна знижка 30% на капусту квашену від «Розумний вибір». Тут 900 грамів, ціна 69,70. І просять показувати ціни на печериці по 145 гривень за 1 кілограм. По акції олія соняшникова «Чумак золота» 83,80, тут 900 мл. І по акції ще олія кукурудзяна. Тут 850 мл, Анрі 84 гривні. І все, акцій немає більше на олію. Ну, так вам покажу трохи цін, можете подивитися, не акційних, кому що треба. І дивіться, олія оливкова 250 мл за 140 гривень і 500 мл за 261 гривню 50 копійок. Соус сацебелі 485 грамів у банці 50 гривень 60 копійок. Соус часниковий густо 22 гривні 70 копійок, сирний 24. Французький з гірчицею 30 гривень 80 копійок 200 грамів. Соус солодкий чилі 20,50. Тартар від Іделія 25,40. Майонез салатний 300 грамів 26,50. 68 гривень провансаль 500 грамів. Королівський смак 500 грамів 69 гривень. І європейський торчин 61 гривня 50 копійок, тут 520 грамів. Пластивці вівсяні дрібнозернові і крупнозернові за 500 грамів від Делюкс 34 гривні 10 копійок. Молоко згущене ічня з цукром та какао 46 гривень 50 копійок. Тут за 300 грамів. Хочу спробувати цікавий смак. Рис пропарений, розумний вибір. 1 кілограм 43 гривні. За 49 гривень рис шлифований. Булгур середній для гарніру 29,70 500 грамів. Булгур крупний 500 грамів 29,70. Сочевиця червона 500 грамів 50 гривень 40 копійок. Крупа пшенична Артек 800 грамів, Атуаль 33,70. Крупа кукурудзяна 28 гривень за 800 грамів. По акції макаронні вироби з твердих сортів пшениці.
Тут 400 грамів 34,60. Локшина яєчна. Ось така. За 28 гривень. Тут в нас 250 грамів. І 34,40 лапаста черепашки. 400 грамів з твердих сортів пшениці. Яйця вже по 6,50 за одну штуку. Ну так, подорожчали. І в коробках 79,40 квочка, домашні 84 гривні, своя лінія 76, 73 перша категорія. Ясен світ категорія М 76 і Л 81 гривня. Полтавське теж 78,60 і 74,70 перша категорія. Ну, яйця так, подорожчали вже.